Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді чудові вироби від українського виробника «Povna torba», можна сказати, навіть не від виробника, а від майстра, який робить ось такі чудові сумки для зберігання ножів. Також ще в мене буде скрутка для зберігання ножів і ще хенк, ну або просто платок, кому як зручніше, так і називайте, також від цього ж бренду «Povna torba». Власне, зараз я вам про все це більш детально розкажу, покажу, що воно, як воно виглядає, навіщо воно треба і наскільки ж воно класне. Одразу хочу сказати, що я спочатку планував знімати це відео на додатковий канал, так як це не ножі і не зброя, але так як ці сумки, вони максимально тісно пов'язані з ножами, і так як ножова аудиторія у мене саме на основному каналі, то щоб максимально всі дізнались про те, що в Україні роблять ось такі крутезні аксесуари для ножів, то це відео буде на основному каналі, з чим я вас, себе і виробника «Povna torba» і вітаю. Тому, власне, і починаємо огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Ну і найбільший та й, мабуть, найцікавіший аксесуар – це, власне, оця сумка. Якщо я не помиляюсь, вона називається Топаз, але взагалі у виробника є досить багато моделей, вони дійсно продумані, вони класно зроблені, вони можуть робитись під замовлення, конкретно під ваші задачі, там з певною кількістю кишень, під там конкретні якісь ножі. Якщо у вас вже є готова колекція і ви саме під цю колекцію будете підбирати сумку, то все це можна обговорити з власне майстром, всі ваші побажання будуть враховані, плюс велика палітра кольорів, можна вибирати з різними малюнками, без малюнків, різні кольори, різні матеріали. Коротше, кастомізація максимальна, все робиться під замовлення, все робиться круто, все робиться супер якісно. Зараз на відео можете оцінити, ну, в принципі, якість швів, все рівненько, все красиво, сумка зшита рівно, якісно, класно. Тканина також якісна. Ну і, власне, по функціоналу це відносно невелика сумка. Є моделі значно більші, під значно більшу кількість ножів. Це у мене сумка під складані ножі, є сумка також під фіксовані ножі. Ну там зрозуміло, що вона вже буде більших розмірів і більшого об'єму. Ну, власне, зараз оглядаю конкретно ті екземпляри, які є в мене. Це, знову ж таки, якщо не помиляюсь, Топаз. Є ззовні по дві кишені з кожної сторони, також є велкро, ось бачимо, тут є кишенька невеличка, ще навіть я її не розстібав.
Так, ось тепер вона розстібнута. Ну, сюди можна, я не знаю, там якісь папірці, мабуть, зберігати, ніж навряд чи туди, або якісь, можливо, невеличкі аксесуари можна туди складати, там якісь, не знаю, умовно, темляки, кільця, щось типу такого можна туди скласти, не проблема. Патчик I Love EDC, це також від даного ж виробника, робить будь-які патчі під ваше замовлення, вишиті, ну, все виглядає класно, зроблено якісно, тому прямо мені подобається. Фурнітура YKK, ну, самі замки, бігунки YKK, що класно. Тканина, я вже точно не пам'ятаю, що саме за тканина, але, ну, з якістю проблем ніяких немає. З цього боку це, мабуть, лицева сторона, тут буде логотип Povna torba. У мене, як бачите, колір олива, знову ж таки, кольори можна замовляти будь-які. Тут патчик, знову ж таки, вишита ось така вишиванка, такий цікавий орнамент, зелено-оливо, якийсь там ще, ну, можна ліпити те, що вам подобається. І тут в зовнішній кишені у мене мій ходовий ніж, це Endura 4, це той ніж, який я зараз ношу на кишені, ну і власне тому він в зовнішній кишенці і зберігається, і власне він там не зберігатись не буде, тому що він зараз у мене на кишені. Це зараз він тут для демонстрації. Також є дві ось такі зручні ручки для транспортування. І знизу є ще дві петлі, можна кудись зачепити, як варіант. Ну, в принципі, також добре, що вони є. До речі, хочу сказати, я нещодавно був на інтерв'ю на каналі Ножеманія. Хто не бачив, можете знайти на каналі. Там я недавно робив допис про це, можливо, додам посилання і під це відео, можете перейти подивитись. І там запитували про мою колекцію ножів, про ті ножі, які у мене з собою. З собою у мене була тільки ендура на кишені, а просто на той момент у мене не було ще ось цієї чудової сумки для транспортування, і якби вона була, то я б реально її взяв з собою і приніс би в ній свою невеличку колекцію складаних ножів. Замок розстібається в дві сторони, і всередині ми маємо ось такий вигляд. Тут, як бачите, вже інша тканина з малюнком різних ножів, мультитулів. В принципі, там можна повгадувати багато яких дуже відомих моделей ножів. Там Спартан бачимо, це якийсь Вікс, Мора Гарбер, здається, схоже на Опінель або Опінеле подібні. Ось вона Endura 4 можна побачити, Cold Steel Kudu, ну і коротше ще багато-багато всього. Тут, як можете бачити, 4 відділення під ножі, і вони досить широкі. Тут у мене, власне, великі ножі, це Cold Steel Voyager, Cold Steel 4 Max Scout, він сюди вліз, він реально майже впритик сюди вліз, я думав, що не влізе. Хто не в курсі, це ось цей здоровенний ніж від Cold Steel 4 Max Scout. Огляд як на нього, так і, в принципі, на всі ножі з цієї сумки є у мене на каналі. Якщо пошукати, то огляди там можна знайти. Скіф, як він там, як він називається, я забув. Нестеренко Дизайн.
Frontier, Skiff Frontier, також досить такий немаленький ніж. Ну, власне, тому він в цю кишеньку і вкладений. І знову ж таки, я брав не конкретно під якісь там ножі, це, ну, типу, можна сказати, універсальний стандартний розмір. Можна замовляти там різні оці самі кишеньки під вже ваші конкретні ножі. Тут у мене ще ліхтарик, це Nitecore, так, це не ніж, але, ну, в принципі, також його можна тут зберігати, скажімо так, до EDC він має, можна сказати, пряме відношення, тому в цій сумці він буде не зайвим. Є ось така перекидна штука, вона на велкро, можна її знімати, якщо не використовується. Можна, знову ж таки, якщо сумка більша під більшу кількість ножів, вона просто ширша, можна вставляти, можна знімати ось такі додаткові частини з додатковими кишенями, відповідно, під ножі. Тут у мене одразу два малюка в одній кишені, це CVV елементуми, який один дорожчий, інший дешевший. Перша і друга версія елементумів, це із дерев'яними накладками, то із алюмінієвими, з різних сталей. CVV, знову ж таки, Merit, CVV Merit, дуже класний EDC-шний ніж, прямо можна рекомендувати. Rike 801, так, теж прикольний ножака, мені дуже зайшов, дуже давно він у мене вже в колекції, досить довго ним користувався. З цього боку ZTH 451, так, якщо я не помиляюсь. Ні, 450, 451 то дещо більша по розміру, це менша її версія. Далі Бокер, Кіхон Bifold з Магнакату. Далі Ontario Rat 1,5, також з Магнакату. Це в мене така кишенька порошків. І Bestechman Dandy з дизайном Остапа Хела, також з Магнакату, як і два попередні ножі. Так, ну, власне, зараз у мене тут не огляди ножів, а огляд сумки, тому надовго зациклюватись на них не будемо. І тут уже бачите 5 кишеньок під більш, скажімо так, ножі менших розмірів. Тут у мене Skiff Defender, це V-Knife за величезну купу грошей з дорогої сталюки. Тут у мене Rike 191, дуже класний ніж, в принципі, також можу рекомендувати, також ним користувався, всім задоволений. І там ще два неформати, які у мене є в колекції. В принципі, по сумці все. Далі давайте подивимось на скрутку. Скрутка також досить цікава річ насправді. З цього боку є велкро, ну це типу як лицева її частина. Тут є патчик, знову ж таки, я люблю ножі написано, є ось такий шнурок для того, щоб цю скрутку, власне, скрутити і затиснути. І все це ось таким чином відкривається, що насправді прикольно, мені подобається. Знову ж таки, матеріал З тими ж самими ножами, як в мене всередині сумці. І ось ще є логотип також повна торба, а ззовні, ні, ззовні нема логотипу. І всередині ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скрутка під 7 ножів. Ну, прикольно, зараз у мене не настільки багато складаних ножів, щоб заповнити і сумку, і скрутку, але ну, виглядатиме це ось так. Я думаю, ви прекрасно розумієте, як воно виглядає, як воно працює. Нічого тут складного та надзвичайного немає. Але от для транспортування, якщо у вас багато ножів, і якщо ви любите їх носити з собою або кудись там їдете в поїздку, в гості, можливо, на якесь там інтерв'ю в ножеманію, чи ще кудись, чи на якусь там гостру кашу, то дуже зручно буде брати свої ножі саме в ось таких спеціальних сумках, скрутках, для того, щоб вони, по-перше, нормально собі лежали десь там в більшому рюкзаку чи в більшій сумці для транспортування, не пошкоджувались самі ножі і ножі не пошкоджували інші речі, які будуть з ними транспортуватись. Це нормально, це правильно, це класно, це зручно і це, до речі, також і стильно, якісно зроблено, тому, власне, оці сумки, скрутки можна вважати як, мабуть, окремим таким додатковим аксесуаром для ножів. Досить класна та зручна насправді річ. Мені дуже зайшло. Ну і останнє, що в мене зараз є від даного виробника повна торба, це так званий хенк. Я не знаю, чому вони <laughs> називаються хенками, це, як на мене, просто платок. Але, ну, блін, зроблений він класно. По-перше, зроблений, знову ж таки, під замовлення, все підбирається, різні кольори. Тут орнамент вишиванки, він вишитий, це не просто намальована картинка, це реально нитками вишито на тканині орнамент вишиванки. Ну і з іншого боку вже інша тканина, більш темна, і це дуже класно, стильно, модно, молодіжно. Зараз багато хто робить там фотографії ножів, типу на ось такому фоні. Ну, виглядатиме це, я думаю, досить непогано, якось ось так, то я думаю, можливо, і в мене на каналі тепер, якщо не всі, то велика кількість ножів будуть фоткатись саме на ось цьому хенку. Тут знову ж таки є логотип повна торба. Ну і, в принципі, ось така річ, такий ось аксесуар, так би мовити, для ножів. Ну, класно, якісно, красиво зроблено.
Власне, на цьому все. Тепер, як бачите, у мене є крутезна сумка для ножів. Туди я буду складати свої улюблені ножі. Це сумка не місце для бастардів, як любить <laughs> говорити Віктор Мацекур. Для копій, репліки і тому подібного. Тільки оригінали, тільки найкраще. Знову ж таки, ті ножі, які в ній зараз, це більше для демонстрації. Я буду перебирати і, власне, в цій сумці, в цій скрутці будуть саме улюблені ножі з моєї колекції, улюблені складні. І я вже бачу, я вже розумію, що треба замовляти у Повна Торба ще й сумку для фіксованих ножів, куди я буду збирати свою колекцію улюблених саме фіксованих ножів. Там вже і більший об'єм, більші розміри, ну і, власне, більше місця воно все буде займати. Класний хенк, ось так виглядає, мені реально зайшов, мені реально дуже подобається якість, мені дуже подобається підхід майстра до роботи, тобто все повністю узгоджується, колір, поєднання кольорів, які матеріали з якими більш сумісні, які несумісні, реально все класно пояснює, все робиться за вашим бажанням, так як ви хочете, по вашим там розмірам, по вашим потребам, все як вам треба. Патчики під замовлення також можна робити, ну, майже будь-які, якщо це технічно можливо зробити, то це буде зроблено майстром Повна Торба. Власне, посилання на його соцмережі будуть в описі до цього відео, можете переходити, замовити. Від себе хочу сказати, що замовляти 100% варто, якщо ви там шукаєте для себе якусь сумку для зберігання, транспортування, просто класні аксесуари, типу ось як скрутка чи ось якось цей хенк, то сміливо можна замовляти, якість на найвищому рівні. Все дуже класно, дуже круто. Ну, як я вже сказав, для себе я буду ще 100% замовляти сумку для фіксованих ножів. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами була повна торба класних ножів. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Ставайте спонсорами каналу, для цього є посилання в описі до відео. Дуже велика подяка вже діючим спонсорам. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також не забувайте поставити лайк та написати вашу думку в коментарях. Буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватись. Ще в описі є посилання на мій додатковий канал, там де якраз таки всякі різні аксесуари, ліхтарики, їжа, спорядження і все-все-все тому подібне. Тому можете перейти туди, підписатись. І ще є посилання на мій Інстаграм, там я публікую всякі фотографії дещо раніше, ніж виходять, власне, самі відео. Тому, скажімо так, там в певному роді будуть анонси. А спонсори другого рівня отримують ранній доступ до моїх нових відосів. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Дуже дякую виробнику Повна Торба за те, що робить класні, якісні речі для нас, ножеманів. Ну і дякую вам всім за перегляд. Користуйтесь українським, підтримуйте українського виробника, купуйте класні, якісні речі, а не якісь там ширпотреб. І до зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого, гарного настрою, гарного дня. Бувайте! З вами був Polikarpovich.